Привітання команд відбулося. Давайте пройдемось по складу. Розпочнемо з команди ЦСКА Київ. Отже, сьогодні команда повертається в формат великого. ЦСКА з м'ячем. Передача ліворуч. Євтушенко. Момент у армійців. Євтушенко! Небезпечно було. Ну, пам'ятаємо ми Ігоря Євтушенко. Команду Кооператив Броменс. Дві мінімальні поки що перемоги ми з вами побачили. Небагато голів. Цікавий футбол, достатньо рівний. Тут атака ЦСКА. Бухало! Небезпечно зрізає зараз власні ворота. Кутовий. Вадим Дробашко буде подавати. Дробашко, подача, удар Малєєва, того ж повз ворота. Ну, якщо обігрався з партнером, Вишняк, класне переведення Євтушенко, момент в дальню. Ох, як зараз Олександр Псюк, він рятує свою команду, було не гравців ЦСКА трішки далі. Бухало, подача. Вибиває тут гравець ЦСКА. Вишняк вперед, підбирання за Марченко. І Марченко вирішує пробити. Пробиває, спокійно Ілля Кулик забирає в руки. Дробашко. Дробашко пробиває тут на місці Псюк. Ну ось перший удар. Відразу пресинг, можна грати. Дробашко далі на партнера. Волков подача. Псюк забирає в руки. Грає вперед на Євтушенка. Євтушенко намагався Малєєва знайти. Підбирання. Удар здалеку Волкова. Ну, відверто. Руки. Соколянський забив неймовірний прогрес. Кочинок. Удар на місці. Кулик. Вишняк. Вишняк на партнера можна пробити. Радченко пробиває з цієї дистанції повз ворота. Подача. Псюк грає кулаками. <clears throat> Соколянський. На підборі ще один навіс. Момент! Євтушенко на цей раз пробивав повз ворота. Подача. Удар головою повз ворота. Забирає Псюк.
З'являється Олександр у нас на футбольному полі. Тут випереджає Волков суперника, входить в карний майданчик. Момент. Момент, простріл, можна забивати. Євтушенко! Бог ти мій, який момент ЦСКА не забиває. А не вдається Волкову прийняти тут. Сороченко, Волков таки відбирає, Волков пробиває з лівої. Псюк спокійно забирає м'яч до рук. Штрафний. Отже, подача. Вибиває Вержиковський і тепер буде кутовий. Можна грати. Вишняк пробиває на місці Псюк. Окей. Ліворуч на Малєєва. Малєєв входить в карний майданчик. Малєєв. Соколянський. Подача. Євтушенко. Ну чому ж зараз не повірив Ігор. Вишняк праворуч. Волков. Волков. Подача. Бухово там знімає момент. Псюк перший на виході. Забирає Олександра. ЦСКА володіє ініціативою, ЦСКА більше з м'ячем, є моменти непогані, є напівмоменти. Зараз Євтушенко небезпечно. Псюк тут виходить, зараз на Соколянського, Соколянський Вишняк, проходить пас, Малєєв. Тут Євтушенко знову навіть не забиває, якби не було Волков. Ще далі вперед. Момент, Псюк забирає в руки. Кидання в карний майданчик. Большаков намагався пробити. Фолить проти Філя. Вибачається. Подача. Момент небезпечно. Кулик. Підбирання Вишняк. Соколянський. Соколянський може пробити. Соколянський. Олександр Псюк забирає в руки. І поки що Вишняк. Ну ось, можливо, зараз хороша атака вдасться. Передача на Волкова. Псюк перший на виході. Ну і Подача. Забирає Кулик в руки. Фолу можна грати, показує арбітр. Євтушенко прокидає суперника. Євтушенко пробиває. Псюк забирає в руки. Подача в центр. Євтушенко. Євтушенко пробиває, заблокований і кутовий. Можна зараз входити в карний майданчик. Простріл. Влучає свого ж удар. Небезпечний момент. Вахтадир, підбирання. Вахтадир пробиває ближній. Олександр Псюк забирає в руки. Передача Волков на підбирання. Закидання туди вперед. Головою на партнера. Момент. Соколянський можна забивати. Соколянський! 1-0 стає рахунок. ЦСКА забиває. І зараз Микита Соколянський реалізовує свій момент. Перший гол поєдинку, перший гол. Передача Волков на підбирання. Зайняла там тоді п'яте-шосте місце. Але було дуже непросто з ними. Ось тут помилка Псюка, Євтушенко на Соколянського. Соколянський 2-0. 2-0 Микита Соколянський. Тут Олександр Псюк помиляється. Дубль Соколянського. Ну і Микита забиває. Зайняла там тоді п'яте-шосте місце. Але було дуже непросто з ними. Ось тут помилка Псюка, Євтушенко на Соколянського. Соколянський.
Подача. Момент у Фенікса. Годин пробиває вище воріт. Момент. Соколянський! Псюк на місці. Передача Євтушенко, перехоплення Євтушенко. Ходить в карний майданчик. Євтушенко, простріл. Забирає Псюк. Підбирання Філь. Ще далі на партнера. Той входить в карний майданчик. Простріл. Псюк забирає в руки.
Все, давай, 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 давай.
Пухалов, подача. Вище воріт.